Савик. Нет, ну это...
Перестань!
Да вы что, с ума?
Вы что делаете?
Юра!
Перестань!
Юра, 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 Юра,
Тихо, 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 тихо. Перестань. Руку уберите Шуфрича за шею.
Юра, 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 перестань.
Тварь такая.
Юра,
Ну вы что?
Юра, Юра.
А есть вообще?
Юра, отпусти, Юра.
Отпусти его.
Юра, отпусти его.
Ну отпусти. Юра, отпусти.
Заканчивай.
Юра, мы пока поддержим, это Юра. Ты отпусти, а мы поддержим.
Пусть валят. Расходимся, Юра. Расходимся, Юра. Юра, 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 давай. Ноги убери.
Все, со студии, со студии. Спокойно.
Найменше я завжди хотів коментувати свій стан здоров'я, але він такий, як ви бачите, на жаль, 8 місяців мене не оперували. І операція, яка могла обійтися маніпуляціями, тобто маніпулятором, вже стала неможливою. Те, що можна було уникнути, сталося. Ми, до речі, такі дії вважаємо тортурами. Звернулися до ДБР щодо притягнення до кримінальної відповідальності винних у тортурах і тиску на мене. Я вважаю, що в такий спосіб слідство тиснуло на мене, на мою позицію, щоб я виконав в першу чергу позапроцесуальні вимоги Артема Шило. Підкреслюю, Артем Шило скоріше, ніж Головне слідче управління ініціювало перед Генеральною прокуратурою порушення кримінальної справи проти мене. І він особисто завів мене в камеру СИЗО СБ України. Особисто.